тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року Зінаїда АБРАМОВА черговий раз підпалила свою оселю у селищі Овідіополь по вулиці Сергія Тишинського, двадцять чотири, що призвело до займання ще двох сусідніх ділянок за номерами двадцять шість та двадцять два. Зінаїда є недієздатною особою та проживає у своєму будинку вже понад двадцять років. Її опікун АБРАМОВ Андрій, на превеликий жаль, не впорується зі своїми обов'язками по догляду за своєю матір'ю та не проживає з нею, що не вперше призводить до небезпечних подій, а точніше вп'яте, коли Зінаїда підпалює свою оселю. Вже неодноразово звертались до правоохоронних органів щодо навмисного підпалу, але нічого не змінюється.
Сейчас я, я позвонил полиции и сказал. Сейчас я напишу на нее заяву еще.
Так я уже писала, Роман. Я же я уже,
Сейчас я, я позвонил полиции и сказал.
я уже устала просто.
Сейчас будет жалоба в ГУНП, я скажу, вы специально покрываете, я понимаю, что она человек со справкой. Где наглядач ее?
Так я, на, я звонила Андрею тогда, когда первый был пожар.
Ну, я говорю, где наглядач? Забери ее к себе, мама должна быть при тебе. Моя мама живет со мной.
Вадік, отут того теж воно постійно воспламеняється.
Ну, да. Так ночью подпалишь, и утром проснемся, и все.
Хорошо, проснемся.
Да.
Виходячи зі слів опікуна АБРАМОВА, він постійно вирішує питання в правоохоронних органах. І сьогодні він не залишився для надання пояснень поліції, аргументуючи, що в нього невідкладні справи.
Андрію, доброго дня.
Добрый день.
Це Варшанідзе Мурат.
Кто?
Варшанідзе Мурат.
Да, да, слушаю.
А, а ви можете під'їхати назад?
Срочно?
Так, срочно. Ми хочемо, щоб ви надали пояснення поліції з приводу цієї ситуації. Якось, ну,
Пусть полиция приезжает ко мне.
ну ми хочемо і, і від вас коментар почути якийсь.
Пусть полиция приезжает ко мне, или я приду сам в полицию. Мне срочно нужно сейчас уехать.
Почув вас. Все добре, добре.
Поэтому давайте им номер мой телефона, пусть звонят, я с ними все решу.
Добре, домовились.
Давайте. Да, спасибо, да, давайте.
Я з ними все рішу. Таке ми вже чули. Доведеться дійсно чекати, що вони там вирішать. В свою чергу хочемо подякувати працівникам Овідіопольського відділу Д С Н С за оперативну роботу. Їм вистачило шести хвилин для прибуття на місце в повній готовності та одинадцяти хвилин для ліквідації пожежі на площі тисячі квадратних метрів.
Також хочемо зауважити на скарзі рятувальників Д С Н С на неналежне утримання проїзної частини по вулиці Сергія Тишинського, яку необхідно звільнити від гілок дерев, які в свою чергу перешкоджають нормальному проїзду габаритних автомобілів. Тому звертаємо увагу мешканців вулиці, що необхідно привести до ладу свої дерева, гілки яких виходять на дорогу. Ви можете замовити відповідну послугу в комунальному підприємстві «Водопостач». Загрозу ліквідовано, заяву до поліції написано, очікуємо належного реагування від правоохоронців та соціальних служб місцевого самоврядування на родину Абрамових. З місця подій Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.